Усім доброго раночку. На годиннику восьма ранку. Я вже не сплю, вже зібралася. Йду в магазин. І поки йду, буду вам розповідати, що взагалі відбувається. А розповідати мені є що. Як ви могли помітити, я вже з новими вушками. От гарні, да? Скажіть, скажіть. От, мені їх подарували в той же день, коли я посіяла свої. От. На вихідних в неділю нічого не знімала, тому що, тому що погода була взагалі фу. Дощ, причому доволі сильний дощ. І через це нічого, взагалі нічого не хотілося. Ми з мамою сходили в Епіцентр, купили нову сковорідку на двадцять чотири діаметр, здається, за чотириста п'ятнадцять гривень. Це було зі знижкою. Якщо в мене є фотка, прикріпимо сюди. Це якщо є. <laughs> Якщо нема, то, ну, значить нема. Ні, здається, що в мене є. Що ще? Е, вчора, поки я була на роботі, поки я працювала, Влад з татом купили комп'ютерний стіл додому новий. Якраз, я так розумію, це ще з знижки. То, про що я казала в минулій, в минулому відео за Епіцентр, що там Black Friday. Ну, це зараз же скрізь, тому в JYSK теж був стіл зі знижкою. Ми такі не зволікаємо, купуємо. От, як це було, ви зможете побачити. Це буде вставлятися пізніше, поки я просто йду розповідаю, я вам розповім все, і потім будуть вставки. Коротше, ви мене зрозуміли. Забирали на своїй машині. Спочатку хотіли попросити хрещену, щоб вона приїхала на машині свого чоловіка, щоб забрати. А потім тато щось там прикинув, приміряв. В принципі, в нашу <laughs> майже влізло. Так що да. Що ще? Що ще? Сьогодні середа. Сьогодні ж середа. Сьогодні середа? Що за день сьогодні? Да, сьогодні середа. Ви уявляєте, вже двадцять шосте число. Вже ось-ось і зима почнеться. Ви уявляєте?
Це капець. Я взагалі зиму не хочу. Я хочу сніг. Я хочу сніг, щоб він побув, полежав, а потім так і нема, і вже тепло. І вже можна ходити без куртки. Бо я кажу, мені, я, здається, і в минулому році про це казала, що я не люблю такого. Ну, от, я не люблю це одягати тонну на себе одягу. Коротше, це дуже, дуже незручно. А взагалі я забула вам сказати, що зараз я йду в магазин. Мені здається, я про це не казала ще. Можливо, мені здається. Але це вже таке діло. Так от, зараз я йду в магазин. Буду купувати... Ні, спочатку скажу, в який. Іду я в м'ясний. Там якраз ранок має приїхати свіженьке м'яско, свіженьке салко і я щось куплю. Що саме поки не знаю. Буду дивитися, що там є. От, але план отут от присутній. <laughs> Так що, так що, так що. Зараз ідемо. А ви взагалі помітили, що в мене таке от гарненьке волосечко? Ой, таке от кучеряшечка. А знаєте чому? Тому що коли йшли дощі, я вирішила, що чого пропадати добру, якщо можна заплести на вологе волосся косичку, і буде в мене гарна кудряшка. Скажіть, гарна. Мені теж подобається. <laughs> Ой, щось я вас, мабуть, забалакала. Забалакала. Я все-таки, знаєте, все-таки думаю, що мені треба купити угі. От не покидає мене ця думка взагалі. Так що, можливо, можливо, на вихідних куплю собі угі. А ще хочу переробити вже манікюр. Вже тиждень хочу, а руки все ніяк не доходять, тому що з цими відключеннями це доволі складно. Ні, звичайно, що є інвертор, можна все підключити, але якось таке собі. Ну, коротше, мені треба світло. Тому я чекаю ту саму нагоду, коли все буде, в мене не буде ніяких справ, я буду не втомлена і можна буде робити. Ще треба натхнення мати, тому що без натхнення в мене виходить отаке. От, а я хочу щось гарненьке. Я взагалі бачила дуже прикольний світлий манікюр, а, такий, ну, молочне, не молочне, щось між молочним і світло-сірим, напевно, що. Ну, це я так Коротше, щось таке світленьке, там трошечки намистиночок, ще й бантик, я в минулому році його хотіла, але не склалося. Можливо, в цьому зроблю, а можливо, не зроблю, тому що воно буде все чіплятися. Коротше, щось я не можу вирішити. Що я хочу? Що я хочу? Ви знаєте? І я не знаю. Це складно, це складно. Так, <laughs> я поки з вами тут балакала, вже підходжу, в принципі, до магазину. Тож, дивимося, що там за стіл, а потім я до вас повернуся.
Ну, коротше, ось такого плану. Він не коштує недорого, там чотири. Ну, це не та, не то, що там комп'ютерний стіл, а більш письменний, якби. Ну, нам таки підійде, тому що він більш широкий і на ньому краще буде працювати. Сидимо, чекаємо. Повинні зараз підійти. Ну, спитаємо, чи він не останній, тому що не хочеться, щоб його потім розбирали. Ну, в принципі, можна і цей. Да, можна і цей же. Він же вроді нормальний, ніде не коцаний. Ну, коротше, зараз будемо вирішувати питання. Ось, коротше, так. Получилось у нас загрузить и доставить самим, в принципе, нормально. Думали крестную просить. Ну, получается, сестру мою. Аж вийшло самим доставить. Там, в принципі, друга частина, так що нормально.
Я вже вийшла з магазину, купила ру- рульку, <laughs> ну, гомілку, коротше, і купила шматочок сала. Бо я вже, я не знаю, я реально вже дуже давно хочу сала. І тато хоче, я думаю, що Бакс теж буде не проти. Так що вже можна йти додому і починати, в принципі, працювати, тому що мені там дещо потрібно зробити до кінця тижня, деякий звіт, тому Треба працювати. Розказую історію. Приходжу я до магазину. Магазин відкривається, точніше не відкривається, а починає працювати з восьмої тридцять. Ну, виходить, що і, і має відкриватися стільки. І нема ще восьми, не було ще восьмої тридцяти. Я ж бачу, що люди в магазині купують, виходять, заходять. Коротше, воно, мабуть, раніше відкрилося. І я теж вже зайшла, вже взяла те, що мені треба. І питаю, у вас можна розрахуватися карткою? Вона тільки ні, готівкою. Поки що, поки восьма тридцять не настане, тому що так розумію, що ось ці операції а, саме карткою, вони можуть проводити тільки з восьмої тридцять. І я думаю, ну окей, маю готівки, мені вистачити. Вона мені нараховує, і в мене готівки не вистачає двадцять гривень. Таке, ну що, ну що, трошки не вистачило. І я стояла, чекала, поки настане восьма тридцять, щоб розрахуватися вже карткою. От, тому висновок, носіть ще з собою готівку. Ну і, блін, я взагалі взяла з собою готівку. Вона, вона в мене була, і наче і мало б вистачити, але щось я трошки не підрахувала, не підрозрахувала, і вийшло, що вийшло. Коротше, нічого критичного. Так що просто погуляла по магазину сім хвилин. І все. І все. І проблема вирішена. Ой, так що такі справи. Зараз знаєте що? Я почушкаю вушку. Оп. <laughs> І розповім вам, як зараз я ходжу на роботу. Як хочу. <laughs> Ну, типу, в мене немає такого, що мені прям, там, наприклад, об одинадцятій нуль нуль вже треба працювати, не хвилиною пізніше. А, все нормально. Я вчора приїхала на десяту ранку, взагалі приїхала в дев'ять з чимось, ну майже о десятій. Тому що в нас була інвентаризація, і мені потрібно було приїхати раніше, тому що ноутбук в мене один знаходиться вдома. А, плюс ам, за трекери там, типу, відповідальна. Ну, коротше, трошечки є моменти, тому мені потрібно було приїхати раніше, а, тому що о десятій мала приїхати вся комісія, скажімо так. Але приїхали вони після обіду, Ну, і тому в мене вчора день був довший. От він мені вчора тягнувся. Тому що я вже як тиждень ходжу на роботу на одинадцяту, інколи приїжджаю трошки пізніше. Ну, це просто коли як вийде, розумієте? <laughs> Як я вдома зроблю роботу, як зберуся, як приїду, і там вже, в принципі. Так що такі справи. Що ще вам розказати? А? Ви не знаєте? Я не знаю. А я знаю. <laughs> Значить, я просто не пам'ятаю, я про це розповідала, чи, мабуть, ще не встигла. Можливо, не встигла. Нам в коментарях написали, що можна подивитися ялиночку штучну на сайті. І, знаєте, ми вирішили, що дійсно візьмемо на сайті. Чому на сайті? Тому що там, по-перше, знижки на ялиночки, а по-друге, там безкоштовна зараз доставка. І я не знаю, скільки вона буде тривати, ця акція, тому треба швидесенько приходити в себе <laughs> і вже щось думати, вже щось купляти, тому що, тому що треба. От. Так що дякую людинці, котра підказала, що можна подивитися там. В Епіцентрі дійсно виходить дорожче на пару тисяч. Так що можна зекономити. Чому б не скористатися такою можливістю, правильно? От і я так думаю. Так що ще раз вдячна людинці за таку от підказку. Тим часом я вже підходжу додому. Тому, що я вам можу сказати? Всім вдалого дня, всім смачного, хто їсть. Ем, що ще, що ще, що ще? Можливо, хтось буде лягати спадки. Тому на добраніч, і я буду прощатися. Всім дякую за перегляд цього відео. Обов'язково вподобаєчка, коментарчик, підписочка і дзвіночок. І ще, і ще в мене є ідея для відео, тому, тому, будь ласка, я вас дуже прошу, <laughs> накидайте в коментарях якихось питань, на які я зможу вам повідповідати, і я зроблю, як на мене, цікавий формат відео. Тому <laughs> все залежить від вас, буде це відео чи ні. Тож, всім пока-пока, до нових відео, бережіть себе.